Цей рік став шаленим, несправедливим, визначальним. Він вкотре і цього разу остаточно довів усім нам і світу, що ми з вами одна велика об'єднана сила перед обличчям будь-яких загроз. Сьогодні ми вітаємо з Днем захисників і захисниць України усіх причетних і хочемо окремо подякувати кожному і кожній, хто докладає своїх зусиль до захисту нашої країни як на фронті, так і в тилу, хто не шкодує себе задля яскравого і щасливого майбутнього нашої красивої країни, красивих людей. Ми вклоняємося нашим Збройним силам, які випалюють нечисть з нашої землі і боронять її вроду. Рукастим і головастим майстрам, які підтримують боєздатність техніки, ремонтуючи те, що відремонтовано бути не могло. Усім військовим медикам, які роблять набагато більше, ніж просто бинтують рани чи накладають турнікети. Вони рятують життя людей. Інструкторам, які навчають і діляться власним болісно отриманим досвідом заради виживання і перемоги інших. Саперам, які ризикують собою, аби можливості мирного життя якомога швидше повернулися в Україну. Розвідникам і снайперам, які щоразу знаходять шпарини у захисті ворога. Спецпризначенцям, які виконують такі складні завдання, що військові стратеги роззявляють рота. Танкістам, які давлять погань. Морякам, які впевнено долають черговий шторм. Артилеристам, які могли б поцілити у сірникову коробку за тридцять кілометрів. Але нащо, якщо є більші і гучніші цілі? Прикордонникам, які міцно тримають наші кордони. Теробороні, яка одразу показала, чим і як Україна зустрічає загарбників. Величезне дякую маємо сказати нашим партизанам і учасникам руху спротиву, тим, хто до гикавки лякає ворогів, хто руйнує їхній сон, життя і допомагає усвідомити, вони потрібні тут лише на добриво, хто також не дає розслабитись колаборантам, бо й вони на добриво згодяться, щоб наша батьківщина квітла і буяла. Тим, хто розвішує патріотичні листівки і підтримує бойовий дух і козацький драйв на тимчасово окупованих територіях. Тим, хто, незважаючи на обставини, усе одно передає координати окупантів нашій розвідці. Хто голими руками зупиняє вороже залізо і ніколи не сховає український стяг навіть під дулами автоматів. Ми дякуємо кожному волонтеру, який знаходить усе, що потрібно нашим воїнам. Усе, чого, здавалося б, і не лишилось в світі, вони дістануть з невідомих глибин космосу. Водіям, які годинами не сплять в дорозі, аби лиш вчасно доставити хлопцям і дівчатам на передовій свій вантаж. Усім, хто варив їжаки для захисту міст, збирав по сусідах пляшки і мішав бандеросмузі, створював настрій, надихав, плів сітки, годував і годує безкоштовними обідами.
Тим волонтерам, які будують тимчасове житло, відновлюють зруйновані оселі. Тим, хто ділиться власним одягом, щоб тепло було сусіду, хто патрулював території житлових комплексів, оберігаючи сон десятків родин. Тим, хто під обстрілами вивозить, виносить жінок і дітей у безпечні місця. Усім, хто не забуває і про братів менших, лізучи в пекло, щоб витягти чергового котика, песика або хом'ячка, бо знає цінність життя. Ми висловлюємо подяку усім тим, хто робив і робить красиві і корисні вчинки, хто скидає мільйони на байрактари без зайвих питань, хто замість чашки кави кидає гроші на чергове авто, візор, протез або навіть супутник. Тим, хто окрім податків ще й ділиться доходом не тому, що треба, а тому, що як інакше. Тим, хто безкоштовно пригощає наших воїнів, тим, хто покинув комфортний офіс і запустив з нуля виробництво українських вкрай ефективних бюджетних безпілотників, хто запустив пошив одягу і захисту для українських воїнів, хто не шкодував часу і сил, щоб пояснювати, що ресори – це ресори, і бронепластинами вони не стануть, хто годував дітей в лікарні із запасів власних ресторанів, хто віддав свої офіси на потреби волонтерських центрів. Загалом кожному і кожній, хто знайшов, чим його бізнес і навички будуть корисними тут і зараз. Честь і шана всім вчителям, які продовжують давати дітям якісну освіту, хоч би й з власного городу. Усім нянечкам, доглядачкам, хто турбується про менших і слабших. Усім службам, які захищають звичний нам рівень життя, підтримуючи стабільне водопостачання, газопостачання й електропостачання. Тим, хто уперто відновлює те, що намагається зруйнувати ворог. Бізнесам і людям, які не дають відключити український зв'язок і заткнути голос українських справжніх новин на окупованих територіях. Усім працівникам атомних електростанцій, які утримують світ по цей бік від атомної катастрофи, попри фантазії зла. Ми вдячні баристам, які бадьорять і заряджають нас на перемогу міцною кавою, власникам і персоналу закладів харчування, які завжди підстрахують, якщо за зборами на дрони не встигаєш приготувати поїсти, кур'єрам і поштарям, які і в дощ, і в сніг, і під звуки тестування Де Ес Ен Ес доставляють нам наші вкрай необхідні замовлення, а потім так красиво і втомлено посміхаються. Вдячні водіям міського транспорту і контролерам, завдяки яким ми можемо вхопити поручень і декілька миттєвостей колишнього життя, коли квиточок десь подівся. Наші шалені оплески театральним трупам і персоналу кінотеатрів, які дають змогу бодай на пару годин видихнути і відволіктись, щоб відновити сили, похрустіти попкорном, подивитись на голлівудську красу і вдосталь накоситися на тих, хто не вимкнув в залі звук мобільного телефону.
Блогерам, які заряджають позитивним відео з ридаючими окупантами, які тікають з нашої землі і жаліються, що їм ну дуже не хочеться звідси їхати. Українським музикам, які тут і зараз творять новітню українську музику. Усім тим, хто допомагає нашій культурі позбутися пережитків минулого і захищає від мертвих, нав'язаних нам душ. Також ми вдячні тим, хто підтримує нашу людяність і громадський порядок, не дає нам перетворитися на персонажів постапокаліптичного фільму, тим, хто стоїть на варті нашого здоров'я і завжди готовий порадити потрібні ліки від наших болячок, тим, хто ці болячки діагностує і розвіює міфи з Гугла, які ми, звісно, читаємо, тим, хто може вислухати і допомогти розібратися з почуттями, хоч би що там наші таргани собі не надумали. Звісно, величезна подяка всім спортсменам і медійним особистостям, які роблять Україну помітною та шанованою в світі. Також звичайним українцям, які не дають забути за кордоном, що в нашому домі йде війна. Хто має мужність і голос кричати про це на весь світ, в усі камери, і робить так, що нас чують навіть ті, хто не хоче. Ми вдячні всім, хто об'єднує навколо себе однодумців задля підтримки нашої незнищенної країни. Thank you, everybody, наші закордонні друзі, колеги і партнери, ті, хто підставив плече і спини, хто повірив у нас і жодного разу не засумнівався, хто разом із нами робить усе, щоби майбутні покоління не знали цього зла і жили в мирі, надії, безпеці, в Європі. З вашим днем, захисники і захисниці України по всьому світу. Нашому роду нема і не буде переводу. Слава Україні! Героям слава!